Речовини, які містять мідь, міді сульфат пентагідрат. Ідентифікація. Йон міді визначають з розчином аміаку, розведеного за утворенням синього осаду. Осад розчинний у надлишку розчину аміаку з утворенням комплексної солі темно-синього кольору. Водний розчин субстанції при взаємодії з залізом покриває його червоним налітом металічної міді. Субстанція має витримувати випробовування, втрата в масі при висушуванні. Реакція на сульфати. З розчином барію хлориду у присутності кислоти хлористоводневої розведеної утворює білий осад. Кількісне визначення. Йодометрія за замісником в присутності кислоти сірчаної та калію йодиду. Титрант – розчин натрію тіосульфату, індикатор – розчин крохмалю, додають наприкінці титрування. С дорівнює одиниці. При взаємодії міді сульфату з йодидом калію виділяється йод. Дві молекули сульфату міді дають одну молекулу йоду, на титрування якої йде дві молекули тіосульфату. Титруємо до знебарвлення розчину. Формула розрахунку титру з поясненнями наведена на екрані. Формула розрахунку кількісного вмісту з поясненнями наведена також на екрані. Застосування: зовнішньо антисептичний, в'яжучий, внутрішньо блювотний засіб. Лікарські речовини, які містять залізо. Залізосульфат, гептагідрат. Ідентифікація. Реакція на сульфат йон. З розчином барію хлориду у присутності кислоти хлористоводневої утворюється білий осад. Реакція на залізо плюс 2. З розчином калію фериціаніду утворюється синій осад. Кількісне визначення. Цериметрія, індикатор фероїн, титрант розчин амонію церію нітрату до зникнення червоного забарвлення. С дорівнює одиниці.
Формула розрахунку титру з поясненнями наведена на екрані. Формула розрахунку кількісного вмісту з поясненнями наведена також на екрані. Перманганатометрія – пряме титрування без індикатору. Титруємо калію перманганатом в кислому середовищі до появи рожевого забарвлення. S дорівнює 5. Формула розрахунку титру з поясненнями наведена на екрані. Формула розрахунку кількісного вмісту з поясненнями наведена також на екрані. Показання для застосування. Протианемічний засіб. Залізодефіцитні анемії, профілактика залізодефіцитних анемій у жінок в період вагітності після пологів та лактації, у дітей в період інтенсивного росту.